Що ж, ну ми продовжимо наше інформаційне мовлення і далі поговоримо про інновації, ідеї, які пролунали на міжнародному рівні. Зокрема, про це розпитаємо Світлану Гринчук, міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Про інноваційні цікаві пропозиції від наших винахідників, зокрема, будемо говорити в контексті конференції ООН зі зміни клімату в Баку. Україна представила вісім провідних стартапів у сфері кліматичних технологій. Що це за ідеї, як вони були сприйняті в цілому?
Взагалі Україна на КОП двадцять дев'ять, на одній з найбільших конференцій, присвячених економічному розвитку, екологічному розвитку світу, міжнародної спільноти, прикута до, до нас дуже велика увага. І це не тільки через війну, а це тому, що Україна дійсно демонструє, не дивлячись на війну, не дивлячись на дуже складні умови, в яких ми знаходимося, демонструє цікаві ідеї, інноваційні ідеї, ідеї, які можна впроваджувати не тільки в Україні, а й в інших країнах світу, і вони вже впроваджуються. І це такі інноваційні стартапи, як технології виробництва, допустимо, екологічного пакування, яке може використовуватися в великих промислових масштабах. Наші винахідники це розробили, ми вже користуємося цими винаходами в Україні, ми вже налагодили постачання до інших країн, маємо багато контрактів і багато споживачів цієї продукції. Це і технології точного землеробства, це те, що нам теж дуже потрібно розвивати, враховуючи ситуацію з тим, наскільки наше сільське господарство теж постраждало від, від війни, постраждало від бойових дій. Це і технології зарядки електромобілів, як для українського, так і для міжнародного ринку ми пропонуємо. І дуже-дуже багато виготовлення різного роду екологічного паперу. От наш павільйон, допустимо, який за моєю спиною, він повністю оздоблений екологічним, екологічним папером, який винайдений в Україні, який можна проростити потім, який абсолютно якби повертається в використання в, в природу. Тому Україна має що сказати. Це маленькі якби ініціативи, а також дуже велика кількість великих проєктів і по відновленню енергетики, по відновлювальній енергетиці, і також по проекти щодо водопостачання, щодо відновлення нашої інфраструктури, критичної інфраструктури в тому числі. Тобто нам є що показати, є що продемонструвати, і світ активно підтримує наші ініціативи і наші прагнення.
Так, от ви згадали про інфраструктуру електрокарів, зокрема, тут можна ще додати екологічне пакування, теж ви про це згадали, але так само і переробка пластику і землеробство. Власне, це лише частина щодо збереження довкілля не лише на території України, але ж екологічним наслідкам війни в Україні була присвячена навіть ціла інсталяція на цьому заході. Чи обговорювали на конференції, як покарати Російську Федерацію через її негативний вплив на екологічні процеси в Україні і світі? Адже ця війна, яку Росія розв'язала в Україні, щодо екології цих негативних наслідків спричинила збитків на десятки мільярдів доларів.
Так, і вчора, на користуючись площадкою конференції, ми проводили захід в рамках формули миру, в рамках пункту восьмого формули миру, що стосується екологічної безпеки, і разом з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, і разом з багатьма міністрами захисту довкілля і енергетики з різних країн, а також з учасниками з великої кількості країн і міжнародних організацій. Ми знову, вкотре, місяць тому ми зустрічалися в Хельсінкі, але зараз вирішили скористатися цією нагодою і знову зустрітися і проговорити вже більш практичні підходи щодо того, як ми будемо імплементувати напрацьовані нами ініціативи. І це, по-перше, це покращення фіксації збитків, тому що нас дуже багато країн підтримують і готові допомагати додатковими технічними засобами для того, щоб ми могли покращити саме фіксацію збитків, які нанесені війною довкіллю. Це і фіксація збитків, це і е, також підготовка спеціальних кейсів для майбутнього розгляду в міжнародних судах. І от щойно в мене закінчилася чергова зустріч, ми провели майже тридцять двосторонніх зустрічей з міністрами з різних країн, з європейських країн, Сполучених Штатів, азіатських країн. І ми кожного разу обговорюємо і наслідки, і те, як притягнути до відповідальності агресора. І країни дуже стурбовані тим, що така ситуація, яку ми зараз маємо в Україні, може повторитися в майбутньому. Тому вони також зацікавлені, щоб ми змінювали міжнародні підходи, щоб ми змінювали міжнародні правила і не допустили більше того, коли під час війни масово руйнуються природні ресурси. Тому що весь світ, якби це вже нонсенс. Ми вже пройшли той період, коли от так варварськи можна руйнувати навколишнє середовище. Це в той час, коли всі зібралися для того, всі двісті країн зібралися для того, щоб поговорити, як захищати клімат, як захищати навколишнє середовище. І в цей же час такі країни, як Росія, руйнують всі домовленості, руйнують все, що, все, все, чого досягали десятиліттями. Тому ми домовилися про знову посилення зусиль. Ми вже активно працюємо з Міжнародним кримінальним судом і збільшуємо кількість справ і кількість доказів, які фіксуються нами спільно, які розглядаються вже ними, і ми будемо спільно з іншими партнерами, які також дуже сильно нас підтримують, працювати в цьому напрямку.
Я наприкінці додам ще ваші слова, що вашу тезу «Україна на перетині глобальних трендів сталого розвитку», це в контексті збереження довкілля. А наскільки ми, в принципі, сильні щодо ідей та інноваційних рішень в питанні боротьби зі змінами клімату і розвитку сталого майбутнього?
У нас величезний потенціал по скороченню викидів парникових газів, те, про що ми говоримо зараз на конференції, як цього досягати, які підходи використовувати. І також у нас величезний потенціал будувати, перебудовувати нашу економіку. Так, у нас складний період, так, у нас багато руйнувань, але ми також повинні використати цей період для того, щоб відбудовувати і будувати вже за новими технологіями. Ми сьогодні обговорювали це дуже активно з усіма нашими партнерами, і всі нас підтримують в цих прагненнях, що відбудова має бути тільки за зеленими підходами, зеленими принципами, інакше втрачається весь зміст цього ем, якби відновлення і трансформації економіки України, тому що ми все-таки прийняли для себе остаточне рішення бути член країною, членом Європейського Союзу. Ми рішуче йдемо до цієї мети, і все ми маємо будувати нашу політику, будувати нашу економіку, щоб вона вже повністю відповідала стандартам країн Європейського Союзу, і всі наші партнери готові нас в цьому підтримувати і допомагати.
Що ж, Україна гідно представлена на най- найбільшій події, так би мовити, е, кліматичної події року, зокрема, і тут є ще про що говорити, будемо до цього питання повертатися. Дякую вам за долучення до ефіру. Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля і природних ресурсів, була у цій порі. Ідемо далі по темах.